Слава Україні, футболмани! Сьогодні буде дуже насичений випуск, адже ми приготували для вас сюжет про фінальний раунд еф бе ер, пляжний футбол, чемпіонат міста з футболу, чемпіонат серед працівників держустанов та благодійну футбольну акцію серед юніорів. Тому поки чистимо автомат, вмикаємо футбольний тиждень, як каже Майкл Щур, вйо до новин!
Shutterstock Music.
Розпочнемо з великого футболу. Чемпіонат міста Вінниця набирає своїх обертів і на минулому тижні був зіграний другий тур змагань. В його рамках Універ Динамо мінімально вирвав перемогу в Оріона три два, Факел два у фантастичному матчі зробив сенсацію та переграв Яско два один, еф ка Нива поступилася Орлівці три п'ять, ка зе де ю США Нива не змогла зламати опір Оріону та мінімально програла три чотири. Фаворит з Ворошилівки продовжив безпрограшну серію та виборов три очки в протистоянні з Нивою Ю сімнадцять чотири три. Все та ж юніорська Нива в цікавому та безкомпромісному матчі заробила своїх три очки у протистоянні з ве ем Інтеграл. Протягом ігрового часу перевага переходила з рук в руки, але нивівці дотисли та отримали вікторію. І тепер до турнірної таблиці. Тут маємо наразі одразу чотири лідери з абсолютними показниками. Це Орлівка, Фаворит, Універ Динамо та Факел два. Ще чотири команди мають по три очки і ще три учасника поки не набрали жодного балу. Рухаємося далі, і на черзі у нас турнір серед працівників державних установ. Тут було зіграно третій тур, таким чином учасники повністю завершили груповий етап і зараз ми проаналізуємо його результати. В групі А збірна ем ес та АЕС виграла в Нацгвардії два нуль і вийшла на перше місце турнірної таблиці, автоматично проходячи в півфінал змагань. Головне управління де ес ен ес також виграло свій матч у команди «Авіатор» три нуль і зайняло другу позицію в групі. Щодо групи Б, то тут ХНУПС вийшов лідером по додаткових показниках. В основному турі вони розгромили адвокатів вісім один та вийшли до півфіналу з першого місця. Цікавим фактом було також те, що в цій таблиці управління патрульної поліції набрало таку ж саму кількість балів та таку ж різницю забитих пропущених. Але головною роллю тут було їхнє очне протистояння з ХНУПСом, яке вони програли. Та незважаючи на другу позицію, У П П також йде до півфіналу відповідно до регламенту турніру.
Music.
В групі С ж беззаперечним лідером стало головне управління Національної поліції. Гравці цієї команди на кожному з етапів просто таки розносили всіх своїх суперників. От і в крайньому турі вони перемогли Вінницьку міську раду шість один. В цей же день лікарі мінімально поступилися ес ес о. І як підсумок перерахуємо всіх учасників півфінальних матчів, а це буде ге у ен пе, У П П, ХНУПС та збірна ем ес та АЕС.
Далі поведемо мову про еф бе ер для зе ес у. Саме на цих вихідних відбулися фінальні матчі та нагородження учасників. У суботніх турнірах у півфінальні матчі, як ми знаємо, вийшли Вінниця Газ, Хуторок, еф ка Вінниця та Юрія Фарм. Саме вони розпочинали розіграш своїми дуелями, де Юрія Фарм переграли містян, а Вінниця Газ у карколомному матчі виграли у Хуторка. У фіналі між Вінниця Газ та фармацевтами зав'язалася ще більш цікавий сюжет, який закінчився серією після матчевих пенальті. Саме газовики у ньому взяли верх та заробили свій кубок чемпіонів суботнього турніру. В недільному турнірі також був розіграш медалей. Там в Кубку чемпіонів з максимальним результатом у дев'ять очок виграв спортклуб поліції, що в крайньому матчі мінімально переграв Атлант. Кусто Агро тут взяли друге місце і трійку лідерів замкнув Атлант. Кубку Ліг же першість у непростому поєдинку зі Стелсом вибором дубль Кусто, друге місце за їх суперниками, третє ж за Епіцентром. У Кубку берегів найпроворнішими були дублери ес ка пе, з результатом у дев'ять балів вони беруть нагороди. Друге місце за Юнайтедом, у них шість очок, трійку лідерів вже замикають гравці коледжу пожежників. Продовжуємо найбільшим наразі благодійним дитячим турніром нашого регіону серед юніорів. І так, у віковій категорії дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого років народження відбулося одразу декілька турів за тиждень, і наразі в їх турнірній таблиці вимальовуються одразу три лідери. Це Нива двадцять нуль дев'ять з показником у дев'ятнадцять очок, Олімпік з Вороновиці з вісімнадцятьма балами у доробку та дубль Ниви нуль дев'ять з таким же показником. У віковій категорії двадцять одинадцять двадцять дванадцять найбільшу кількість перемог наразі мають підопічні спортивної школи Вінсмарт. У них абсолютний показник у вісімнадцять балів. Друге місце за собою закріплюють дівчата з еф ка Ниви, а третю позицію наразі тримають Нива двадцять дванадцять. Балкани та Прем'єр Нива дихають їм у потилицю та ще поборються за п'єдестал. Найменших учасників дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження також вже сформувалася трійка лідерів. сі еф сі Емор продовжує домінувати з тринадцятьма очками у доробку. На п'ятий їм наступають з відривом у один бал гравці з Олімпіка, і третє місце зараз утримують Прем'єр Нива двадцять шістнадцять. А закінчуємо ми цей випуск святом пляжного футболу. Цього року турнір запам'ятається новими учасниками, серед яких як гравці, так і одна нова команда – Орлівка, яка, як то кажуть, одразу з корабля на бал взяла і виграла усіх старожилів.
Ви вперше заявилися на пляжний футбол. Як вам взагалі от атмосфера і е, як перші враження від цього виду спорту?
Враження у нас позитивні. Ми заявилися не всією командою, бо багато хто кого не вийшло сьогодні прийти. Але в нас є надійні друзі, надійні хлопці, з якими ми можемо поіграти. І ми їх взяли з собою і бачимо, що вони не хужі, ніж у нас в команді є люди. Нам дуже все подобається. Я думаю, що ми будемо тепер кожен рік приймати участь в цих змаганнях і будемо вигравати постійно. А що робити? Так? По-другому я не бачу ніяких команд поки тут суперників для нас.
Найбільш цікавим поєдинком цього розіграшу, незважаючи на прогнози, стала їхня гра з Вінницею молодіжною, що постійно ще з перших турів була в призах на пляжному. От і цього разу вони також вибороли срібні медалі, поступившись тільки орлівчанам. Третя позиція неочікувано відійшла Балканам. Нагадаємо, що останніх два роки саме вони постійно брали першість розіграшів. Почесне четверте та п'яте місце відійшли Юнайтеду та Вінницьким Шершням. Турнір, як і більшість тих, що проводяться в даний час, був на підтримку Збройних сил України. І всі надані командами благодійні внески будуть передані на благо нашої армії.
Ну, е, для мене це було щось нове, тому що я ще не брав участь в такому турнірі, і було цікаво дуже. Е, Хоча ми думали зібратися кращим составом, у нас це не вийшло. Хлопці трошки підвели нас, але нічого, ми, в принципі, могли дати бій, дати бій кожному супернику, бились до кінця. Емоцій дуже, дуже багато позитивних, класно. Е, Дуже приємно брати участь в такому турнірі. Сподіваюся, що він буде частіше у нас. І ми на наступний раз зможемо все-таки дати бій і поборотися за якісь очки.